З часом зібралась у мене ціла сімейка Giordani від Oriflame, і сьогодні спробую ємно розказати про випуски різних років і про сам аромат, оскільки вважаю його гідним, вартим уваги, парфумом, який звучить, як то кажуть, дорожче за свій цінник. Отже, першим в лінійці був Giordani, ще без приставки Gold, випущений в дев'яносто другому році в концентрації туалетна вода. Ось такий вінтажний залишок у мене. Це потужний білоквітковий шипр, позбавлений і натяку на солодкість, лише терпкуваті білі квіти, квіти цитрусових, насамперед неролі, багато хвої, пачулі й моху. Сильний, колючий, зубастий, серйозний та спокійний, як хижак з аристократичними манерами. В дві тисячі другому році йому на зміну прийшов вже Giordani Gold в парфводі і новому дизайні флакону. Зберігши породу флагмана, парфумери додали в аромат більше сонця і грайливості. Ні, він все такий же характерний і в жодному разі не з легковажних, але той прямолінійний шипровий кістяк помітно обріз. Соковитими мандаринами ще пишніше розцвіли білі, білі квіти, жасмин, апельсиновий цвіт, тубероза з відлунням лілії. І весь цей букет разом із хвоєю кипарису подумки відсилає мене десь у середземноморські краї. Потім флакон знову змінював форму і врешті-решт з'явився Giordani Gold Original польського розливу. Це випуск дві тисячі двадцятого року. Він, як і раніше, впізнаваний, але тут вже прибрали відверто хижу злу туберозу, за яку я його любила, і аромат став, на мій погляд, легшим, простішим, таким причесаним, приглаженим і, гадаю, для багатьох більш носибельним за рахунок цього. Лінійка Giordani Gold поповнювалася різними фланкерами, деякі з них я пробувала, але там вже зовсім інша історія. Не моя. Хочу ще наголосити, що для цього парфуму критично важлива помірність у використанні. Його краса проявляється при мінімальному розпилюванні і на відкритих просторах, на свіжому прохолодному повітрі. Для мене Giordani у версії з туберозою залишається одним із улюблених парфумів, в сегменті мас-маркет зокрема, але рекомендувати можу його лише любителям яскравих, білоквіткових, шипрових композицій. Особливо старі версії аромату.